Бажаю здоров'я. Сьогодні розмова піде о тому, що матку сьогодні буду підсаджувати в ізоляторі. Ви запитаєте, чому в ізоляторі? Тому що тут величенька сім'я, відводок я сюди садити не буду. І, і ще що, знову повертаюсь до своїх двойних вуликів. Обично я роблю це восені, підсадку маток. Но, як бачите, тут в кожному вулику чотири, чотири нуклеуса. І буває таке, щоб вони перезимували, я їх об'єдную. Об'єдную і забираю з одної частини або з двох частин матку, для того, щоб були крепші сім'ї, для того, щоб вони зиму пережили досить нормально. Тоді з цих вуликів я продаю відводки. Вот. Ну, це буде весною. А зараз, зараз я вам покажу, як я сажу в ізоляторі маток. Без кирпичів ніяк, бо може вітер і е, сам ізолятор може впасти. З цих нуклеусів зараз будемо брати матку. Матку знайшов. Зараз буду ставити в ізолятор рамку з маткою. Якщо багато бджоли, то одну сторону бджоли треба стряхнути. Верніше не стряхнути, а щіточкою. Я вибачаюсь. І матка вже в ізоляторі, несу вулика. Ставимо ізолятор вулика. Між рамками і ізолятором робимо трошки відстань, для того, щоб матка не потеряла сознання. І, як завжди, завжди даємо їм горілочки. Перебиваємо трошки запах горілочки. І закриваємо вулика до завтра. Забув ще водички, водички їм туди. Водички і, бо сильно жарко. І закриваємо вулика так, щоб сітка сама була над ізолятором. Знову цей склероз, забув додати, що матку я вчора тут задавив, тому що вона вже доходила, прийшлось її задавити, тому я її підсаджую в цей вулик маточку. На наступний день знімаємо кришку ізолятора і отак от кусочок вощини ставимо. Прижимаємо трохи сюди.
Якщо в вулику довго не було матки, то ізолятор повинен стояти два-три дня закритим. Тому що зразу не приймуть. А тут все наскоком, все сразу. Матку задавив, зразу підставив, зразу відкрив. Ну тоді до завтра. Наступний день. Дивіться, що вони зробили з вощиною. Но ізолятор я не достаю. Обично матка там іще залишається. Може вийде за ці сутки, щоб її не продушити случайно. Вощину зрізав і знов закриваю. До завтра. А завтра будемо, якщо що, доставати. Ну що ж, на наступний день повертаємося до нашого вулика з ізолятором. Зараз я продивлюсь всі рамки, може вона вийшла з ізолятора, а тоді, якщо не знайду, достану рамку з ізолятора. Матку на рамках не знайшов, тому зараз буду доставати ізолятор. Якщо не знайду і тут матку, продовжу далі поиск самої матки. Зараз рамку достану, але, навірно, відео знімати не буду, бо мені трошки незручно. Дивіться, вона так і з ізолятора і не вийшла. Бачите? Ось рамочку я достав. Ну, порядок. Тоді через декілька днів ще подивимось до цього вулика. Це я вам показав. Все робиться як наскоком. Тобто матка тут була, вона була поганенька, я її задавив. На наступний день поставив матку в ізоляторі. На наступний день ізолятор відкрив, накрив вощину і на наступний день е, достав матку. Якщо ж матки довго нема, вісім-десять днів, то обов'язково вулика потрібно поставити запечатаний розплод на виході, а також в ізолятор з мухою поставити такий же самий запечатаний розплод. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, мирного неба вам і обнімаю вас.